Забув показати вам ще цього булса вчора. Погляньте, одразу комплектований ось таким насосом ручним. Ну, це також дрібничка, але це приємно. 28 колеса, алюмінієва рама, 58 см, тобто це вже якась так XXL рама. І він ще й доволі легкий. От на відміну від ось такого голландського велосипеда, цей значно легший. Він також обладнаний планетарочкою Nexus Shimano. Тут не такий громісткий, до речі, багажник, він такий вузенький. Але також є він в наявності, повноцінні крила, швальба резина. Планетарочка, до речі, Nexus Shimano на 8 швидкостей. Крім цього, зручне сидіння силіконове, широке, тобто це також доволі зручно. По висоті вже руль не регулюється, але нахил відрегулювати також можна. Це в нас перемикач планетарочки. Гальма тут овідні, до речі, амортизаційна вилучка з блокатором. Погляньте, ще й діорівська втулочка в нього стоїть, тобто накат на цьому велосипеді має бути шикарний. Косметика, просто відмінний стан, царапинок практично немає. Можливо, де-не-де, обладнаний вже ось такою ніжкою. Ціна 8950 за такий велосипед. Тому, кого цікавить, знову ж таки, в одному екземплярі.